Всім привіт! Сьогодні ми прийшли на річку Стохід з Барсиком. Дивіться, яка краса, якраз на вечір. Може буде якраз вечірній кльов. Але я не знаю, чи ми будемо рибачити спінінгом. Напевно, навіть вудочкою не може якось порибачимо. Так що якось так прийшли. Але гарно, дивіться. Йо-моє. Зараз будемо розкладатися з Барсиком. Зараз покажу, що взяв. Щось ще на воду пішло якраз. Включив камеру, Барсика хотів зняти. І щось булькнуло з того берега. Що ж це таке було? Може яка норка? Десь он там, о, о, там. Так закрию, щоб не відблискувало. От. Щось таке булькнуло. Якраз з Барсиком сидів, його знімав. Щось булькнуло. Ось начіплюю. Треба буде коли поставити більшого крючка, бо то крепко маленький для стохода крючок. Навіть на окуня то він маленький трохи. Ну, але тут я. Я то ще на удочку ловив. Декілька разів так от насадив. Пару раз окунів, але не, не дуже то й багато. Таку глибину десь метр. Тут може то й більш є. Ну не може, а точно, але поки що буде метр. О, все. Не знаю, щось поплавок не стоїть, але все, хай там стоїть течій. На лід поставлю. Може зараз якось. Якось, якось, якось. Підемо там зараз спінінга покидаємо. Звісно, я не знаю, як то буде, але. Секунда і розложив спінінг. Бистро собі хоба. Не пробувати. Сьогодні холодно, але потепліло до вечора. Може якась щука ходить.
Так, щоб за лід ще не зацепитися, бо і не відчіплю, тільки зірву максимум. Все, що зроблю. Дивіться, яка погода файна, але гарно. Барсиком прийшли. Барсик собі відпочиває. Зараз попробуємо такого. Типу над, понад берегом ще пройтися. Угу. Якось будемо пробувати. Єсть. Ну, в течії то точно, що нічого не візьме, напевне. Бачите, міг би заліти. Геть лід, дивіться який. Пару грам, там скільки, три грама. І все вже. Навіть барсика, напевно, витримав. О, бачите? Леска, шнурок покривається льодом. Сразу буквально на очах. Зараз трохи порибачимо. Спробуємо хоча б, чи щось буде. Такс. Шнур моментально намерзає. Зараз зроблю картинку ще для прев'ю. Буду далі рибачити. Так. Все, зробив картинку, зараз перейдемо ще туди. Трошки далі. Тут покидав трохи, тут зараз за лід зацеплюсь. Це більша вероятність, що ми тут щось зловимо, а не зачепимо. Хоч маленька стружка, але не замерзла. Я думав, що замерзне. Ну, зараз будемо кидати. Що, будемо закидати.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run.
Тут може попробуємо. Зараз я весь вид дістану та я вам покажу.
Можна буде перегатити цю стружку, як воно замерзне, але то якщо ще воно замерзне, то що видно, там хтось гатив раніше, один дядько. Я знаю, його він гатив там. Загату прибрав, щоб воно було човном проплити. Але геть це не приймав, бо знав, що може знову треба буде гатити. То цього року ми може будемо гатити там. Ну, побачу, я думаю, загатим. Покажу, відео зніму. Я думаю, буде цікаво. Зараз попробую цей лід розбити. А, він крихкий. Триграмовкою розбити можна взагалі легенько. Коротше, будемо закидати. Я ще зачеплюся де. Ну, але сьогодні взагалі така погода гарна. Особливо на вечір. Цілий день було таке, середня погода. А от на вечір таке взагалі неочікуване сонце таке вийшло, що там в кадрі я не знаю, як вам. Напевно, дуже гарний кадр. Ну, ну да, кадр гарний. Ну, вже геть витягую перед льодом, щоб не чіпити. Да, ліска трошки підмерзає, але, але не геть. Напевно, вже будемо чекати льоду. Скоріше всього. А в наступному відео, мабуть, що ми зробимо там загату, щось Барсик там гониться, шукає щось. Там попробуємо загатити той клаптик. Щось Барсик вже погнав. Щось чує. То вже Барсик. Мисливець. Ой, це спеціаліст видно. Коротше, зараз закину ще який разок. То, мабуть, будемо провіряти удочку і йти додому. Оп. На лід. Так, щоб гарно було. Ну, кадр дуже шикарний. Навіть якщо покльовок не буде, то кадр взагалі шикардосний. Ну, але хотілося б покльовок. Але що ж зробиш, як не хоче щось брати сьогодні щучка.
<coughs> Барсик хоче, напевне, по льоду походити вже. Барсик, не лізь туди. Бо вода крепко тепла, щоб тебе доставати. Так, на дворі зараз десь плюс два, плюс три. То вже Барсик. О, вже щось розбушувався сьогодні Барсик. <laughs> Барсик слідкує за цим. За наживкою. Все, робимо останню спробу. Цю камеру на всякий випадок, може щось клюне. Але щось мене вже. Мені здається, що вже нічого не клюне сьогодні. Але хто його знає. Щось ми удочку не, не перевіряли. Так що кому сподобалось таке відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте приємні коментарі. Та всім до зустрічі у наступному відео, яке вийде зовсім скоро. Так що все, ми з Барсиком будемо йти додому. Всім до зустрічі.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out.